Він дуже світла людина був, е, дуже юмористичний і дуже добрий, відзивчивий, дуже багато кому допомагав, навіть в ущерб собі. Він не дивився ні на яку вигоду е, і багато чого робив такого доброго.
Із тридцятирічним героєм Михайлом Рвачовим попрощалися у Тернополі двадцять третього жовтня. Тіло зниклого безвісті понад півтора роки тому захисника поховали на пантеоні Героїв на Микулинецькому кладовищі. Михайло Рвачов став на захист України три роки тому. Чоловік разом з батьками переїхав із Бахмута до Тернополя, звідки й пішов служити.
Я з Часов Яра, він з Бахмута, да. Ми в двадцять першому році одружилися, а в двадцять другому почалася вже повномасштабка. Він каже, я хочу, щоб ти була в безпеці, щоб ти була в безпечності, я буду спокійний. В квітні я по-, він мене відправив до Фінляндії, потім він повинен був виїхати з батьками, бо у мене батьки були пожилого віку. Е, і він був супроводжувачем, у мене у батька був Альцгеймер, він супроводжав, але його не пропустили, там щось якась плу-, плутанина з документами вийшла. І він повернувся до Бахмуту, до батьків, повернувся обратно, і потім в, де-, в грудні він евакувався. Їх евакуювали до Тернопіля.
Михайло Рвачов майже протягом двох років був стрільцем у сорок другій окремій механізованій бригаді імені Валерія Гудзя. Та у квітні дві тисячі двадцять четвертого року його рідні отримали сумну звістку.
Замкомандира казав, що він був у Часов Ярі, на Часов'ярському напрямку, грубо кажучи, біля дому погиб. І що їх було двоє на позиції. Він сказав, там було пряме влучення ракети, і каже, що там, коли вони підняли дрони, була тільки воронка і нічого не було. Вони нічого не побачили. Каже, ми туди не можемо достатися, бо це гаряча точка. Каже, ну, він числиться безвісті пропавшим, але він мене одразу сказав, шукайте його на щиті.
Рік та сім місяців захисник вважався зниклим безвісти. Під час одного з обмінів репатрійованими тілами Михайла Рвачова повернули до Тернополя. Датою смерті визнали восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вічна і світла пам'ять герою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.